Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином здійснювати заповнення штатного розпису для бюджетної галузі. Обираємо пункт меню «Облік заробітної плати» в переліку підсистем. Пункт меню «Первинні документи», «Штатний розпис». Також ми можемо зайти всередину, скориставшись іконкою на панелі інструментів «Штатний розпис». Відкриваємо, зазначаючи конкретний період, дата початку та дата закінчення. Натискаємо «Так». Зліва ви бачите перед собою перелік груп або певних підрозділів. На основі нашої установи ми створюємо потрібні нам назви. Також можна створювати підгрупи або, іншими словами, підпідрозділи, зазначаючи так, як нам потрібно. Інформація вноситься з орієнтиром на конкретну дату та вказуємо назву. Обираємо підрозділ, з яким нам потрібно працювати. Для того, щоб призначити працівника на посаду, натискаємо права кнопка миші «Призначити працівника». Також можна скористатись іконкою на панелі інструментів «Додати» і зазначити відмітку «Призначити на посаду». Натискаємо «Так». В таблиці, що відкрилася, працюємо спочатку з вкладкою «Загальні». Заповнюємо інформацію по порядку. Дата призначення співробітника на посаду. Прописуємо дані. Дата звільнення буде пустою. Підрозділ програма заповнює автоматично, оскільки саме в цьому відділенні ми створювали наказ на призначення співробітника. Обираємо віконечко «Посада». Занурюємося в довідник 24 «Посади для заробітної плати». Інформацію до цього довідника можемо вносити безпосередньо під час призначення співробітників на посаду або заповнити його до цього. Якщо нам потрібно знайти конкретну позицію, ми можемо скористатися полем «Пошук», вказавши потрібні нам слова або початок слова та натиснувши на відмітку «Відбір». Обираємо потрібну нам позицію подвійним натисканням. Програма автоматично встановлює відмітку «Основна посада» для цього табельного номеру. Вказуємо потрібну кількість ставок – 1, 0,5, 0,25. При необхідності зазначаємо дані тарифної сітки. 377 код обираємо подвійним натисканням та вказуємо потрібний нам розряд. Після чого програма автоматично заповнює поле «Оклад». Зверніть, будь ласка, увагу, що оклад завжди заповнюється на одиницю ставки.
У випадку, якщо в майбутньому ви будете робити виплату авансу вашому співробітнику сталу однакову суму щомісяця, ми можемо вказати цю суму авансу в полі «Аванс». Занурюємося в віконце «Шифри виробничих витрат» та обираємо потрібний нам код, орієнтуючись на категорію, на посаду, на підрозділ співробітника, якими саме коштами, яким фондом, яким бюджетом буде виконуватися нарахування заробітної плати. Також обираємо табельний номер співробітника. Заходимо всередину довідника 2 «Персонал». Обираємо картку особи. Занурюємося в довідник норм часу та обираємо потрібний нам вид оплати. Наприклад, 40-годинний робочий тиждень п'ятиденка або 18-годинний робочий тиждень. Обираємо категорію нашого співробітника. Довідник для розрахунку надбавки за вислугу заповнюється в тому випадку, якщо за даним співробітником буде виконуватись таке нарахування. Обираємо позицію «Шкала для вислуги років». Також, якщо співробітнику, наказ на якого ми вносимо, буде виконуватися нарахування надбавки за безперервний стаж роботи, цю інформацію також потрібно вказати, обравши потрібну шкалу. Вид найму працівника. Якщо ми створюємо наказ на призначення на посаду на співробітника з трудовою книжкою, тобто це не є зовнішній сумісник, ми завжди будемо вказувати тут код 1. Наймані працівники без трудової книжки будуть відповідно вказуватися кодом номер 2. Код 3 – внутрішнє сумісництво. У випадку, якщо ми створюємо наказ на призначення на посаду співробітнику, що має інвалідність, це необхідно заповнити також. Ми зазначаємо потрібну нам групу та період дії. Якщо інвалідність строкова, ми маємо заповнити дані по підстава для надання інвалідності, довідка МСЕК. Документ підстава, ми заповнюємо дані, що стосуються номеру та дату наказу. На вкладці «Пенсійне страхування» ми зазначаємо кодування з двох довідників – типи ставок страхового внеску та категорії застрахованих осіб. Занурюємося в кожен із довідничків та обираємо потрібні нам дані. Довідник 120. Коди типів ставок страхового внеску, звичайні працівники або особи з інвалідністю. Обираємо потрібний нам пункт. Категорії застрахованих осіб. Ширший довідник, який містить більше інформації. Звичайні співробітники, особи з інвалідністю, особи, що проходять альтернативну службу та інші позиції. Обираємо потрібний нам код. Після заповнення основних даних ми натискаємо відмітку «Зберегти».
І наказ на прийняття на посаду нашого співробітника відображається в тому підрозділі, в якому ми його створювали. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті debet.com.ua. Бажаю вам гарного та мирного дня!